І холод. Чи померзнемо ми зимою, любесенькі? І якою буде?
Скільки той зими? Я кажу, скільки той зими?
Да.
Ну, тоже мені.
Я молю Бога, щоб вона почалася пізніше просто, розумієш?
А зима, я думаю, початок зими, можливо, й теплий буде. Так що м'який.
Ну, якщо він теплий, то це не зима. Якщо він теплий, то це ще не зима, Олечка.
Бо
Льод.
Ну що? Як нам буде? Холодно нам буде зимою? Ну так, в цілому давайте. Холодно нам буде зимою. Будуть проблеми. Ну, дивіться, є плюси і мінуси.
Мені Мені падають гульки, мені падають дев'ятка кубків і тройка кубків. Гульки, гульки.
Гульки-гульки, будуть грітись чим <laughs> хто може, <laughs> наливати келих.
Теплом сердець людських будемо грітися.
Що а тут пішов з жезлів, король жезлів. Ну, тобто не зовсім я скажу, що буде холодно. Страшний суд і семірка кубків, ну, в якихось регіонах містами можуть бути різкі проблеми. Таке може бути, бо і тут тройка мечів мені всередині випала. Ну, я думаю, що ми добре з усім справимось. І в цілому невеликі пошкодження і перебої можуть бути. Ну так, ну щоб так глобально, мабуть, ні. Я надіюсь, що ми з усім справимося.